20 числа після подій на Інститутській ввечері, коли очільник міськради новий Макеєнко, коли він вийшов з партії регіонів і сказав, що він на боці протестувальників, і відновив роботу метро, відновив роботу центральних станцій метрополітену. Особисто в мене виникла думка, що треба збирати студентів, йти на Міністерство освіти. У нас була думка про те, що якщо ми захоплюємо Міністерство освіти, то в подальшому зупинити повністю діяльність вищих навчальних закладів, захопити вищі навчальні заклади. Але сталося трошки інакше. Я навіть не був присутній на початку цієї акції на студентській, яку фактично сам же і організував, тому що скликали термінову Раду Майдани. 21-го зранку нас попросили громадськість і студентів прийти в готель «Дніпро» напроти Верховної Ради. Я пам'ятаю, як от нас 15-20 людей, переважно там якісь митці, ті, які були представлені в Раді, студенти, громадські діячі, як ми йшли через ці кордони міліції, через тих озброєних автоматчиків туди в готель «Дніпро». І от в готелі «Дніпро» на другому поверсі в конференц-залі була зібрана вся Рада Майдану, яку почали переконувати в тому, що необхідно підписати мирну угоду з Януковичем. Спочатку переконували Яценюк, Кличко, Тягнибок. Після того, як їхні аргументи не спрацювали, була зустріч з міністрами іноземних справ Польщі, Франції і Німеччини, які також брали участь в мирному процесі. Найбільше те, що викликало обурення, більшість членів Ради Майдану не зрозуміли, чому ми маємо погоджуватись з тим, що Янукович ще на рік лишається президентом. Так, там дуже багато було обіцяно тих вимог, які Майдан не вимагав. Тобто це і повернення до Конституції 2004 року. І зміна уряду. Але основна вимога, яка вже навіть після Грушевського була незмінною, це те, що президент має піти у відставку. Або він йде у відставку, або його знімають. Так? Він на це не йшов. І от Раду Майдану переконали в тому. Сказав, тоді міністри іноземних справ Польщі, Франції, Німеччини сказали, що це максимум. Оце максимум, на що можна зараз піти. Що Європа з вами, Європа вас підтримує, але от зараз, на даний момент, ви маєте підписати цю мирну угоду.
Тоді, врешті-решт, було голосування, і тільки дві людини проголосували проти цієї угоди. Це був я і Василь Гацько з Демократичного альянсу. Всі інші підтримали угоду, або кілька людей, здається, утрималися. Врешті-решт, угода з Януковичем була підписана від імені Майдану. Там її підписали три політичних лідери. А я особисто з цієї ради Майдану поїхав до Міністерства освіти, де студенти вже там 1,5-2 години блокували Міністерство освіти, після чого там було на місці прийнято рішення штурму. Ну, штурму як такого не було, тому що міліції там не було, міністра і першого заступника не було, були тільки розгублені чиновники, з якими ми дуже, скажімо, толерантно, гуманно вчинили з самим міністерством, запломбували всі кабінети, вони пішли, а ми зайняли Міністерство освіти, не знаючи що про те, що на наступний день вже фактично революція закінчиться.